Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ви вибираєте інтуїтивно свою карту. А ми зараз будемо дивитися поради і підказочки від Таро. Гаразд, поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? У нас тут лицар мечів. Ви знаєте, це, ну, він буревісник якихось скандалів, роздорів, якихось пригод, як і автомобільних, так і взагалі пригод. Ось це, ну, в принципі, може прийти сьогодні якась відмова різка, в грубій формі, ледь не з побиттями якимись. Можливо, на вас просто налетить шеф, подруга, діти. Можливо, ви на когось будете налітати, сваритися, від когось щось вимагати. Це карта така, ну, різка, дуже різка і в грубій формі. Дуже рідко ця карта приносить якийсь свіжий вітерець. Можливо, якраз саме вам і повезе, і якісь швидкі просто переміни до вас приходять. Карта номер 2. Тут у нас трієчка жезлів, тобто, ви знаєте, ось <clears throat> саме по цій карті, якщо ви добре придивитеся, трошки неприємна якась ситуація. Дивіться, саме трічка ця, саме ця трічка жезлів, саме в цій колоді, щось я забалакуюсь, ось, говорить про розтяжку якусь, про незручне становище. Тобто ви з кимось домовилися, а ви очікуєте, ви, можливо, щось замовили в каталозі якомусь, або ще щось чекаєте, ви замовили, ви заплатили гроші і чекаєте, що до вас це має прийти, а воно щось не йде. Тобто ви на розтяжки, в якомусь незручному становищі, саме ось тут, в цій колоді. Але з другого боку, ви в очікуванні нових якихось перемін. Ось, перед вами можуть відкритися якісь нові можливості та перспективи саме сьогодні. Тут треба дивитися, чи вам це зручно, чи ні. Тут вибираєте ви, який варіант для вас більш підходящий. Карта номер 3. Ну, це карта дуже хороша, це імператриця. Ось, старший аркан, тобто говорить про те, що це сьогодні дуже важливий день.
Про що говорить імператриця? Про достаток, про добробут, про затишок. Це і сімейне щось, це і вироджування, виношування чогось, когось, чогось. Ось, а хтось дійсно може завагітніти. Можливо, ваша кішечка, собачка завагітніла. Квіточка зробила пупчик, і ви чекаєте, що ось-ось він розцвіте. А з другого боку, це може бути дійсно і вагітність. Справжня вагітність у людини, людська вагітність. А може бути просто якийсь добробут, або ви виношуєте якусь ідею, якийсь проект. Якийсь проект, який принесе вам великий прибуток, мої дорогенькі. Це дуже достатньо добра карта, щоб ви розуміли. Ось, тому комора повна, заготівлі заготували, резерв зробили, зима вам не страшна. Теж може проходити по цій карті. Ось якось так. Це достаток, це сімейний затишок, це хороша карта. І порада вам, робіть порядки, можливо, гості прийдуть незабаром, можливо, не сьогодні, але якщо сьогодні, то будьте такою господинею приємною. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, це також мама, фігура мами, такої турботливої або занадто турботливої мами. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарної вам мирної ночі. Бережіть себе, ночі, дня, дня, ночі, дивлячись, коли ви дивитесь, і разом до перемоги. Все буде Україна!